Привіт, друзі! Сьогодні вам трошечки розкажу і покажу про AUTEL Max 4T. Не встиг я вам показати анонс в Shorts, мені вже наприсилали купу запитів на системи скидання, тримачі до акумуляторів на спарку і навіть прислали фото одного битого вже на ремонт. І так, поїхали. Якщо балакати про систему скидання, то в цьому дроні доволі все прикольно реалізовано. Є навіть кріплення під М4. От ці кріплення 5 мм глибиною. Можна закрутити болтики. Я надрукував сюди ось такий перехідничок. От, по суті, він в залежності від моделі тримається і сам, але є вуха під ремінець. Зараз я вам покажу, як це виглядає на звичайній системі скиду припасів, яку я вже роблю давненько. От. Отака вийшла цікава система припасу. Є інший варіант зробити платформу і це все змістити, але тут є кулер і є пазухи, через які виходить повітря. От. Вони трошечки заважають. Ну, а так, по суті, нічого нового, нічого складного ви тут не побачите. От. Ремінець з змінним діаметром можете вставляти який завгодно вам буде припас. От. Ну і також кріплення під додаткову батарею. Кріплень буде декілька модифікацій. А зараз такого плану, оскільки у цього дрона є теплак і камера нічного бачення, то під це кріплення можна буде ставити ретранслятори замість акумулятора, використовувати його як кріплення допоміжних засобів для інших дронів. Ось така цікава річ. Ну, я ж кажу, кріплень буде декілька варіантів.
От. Так. Отака от. Ну, це таке стартове, але зараз вже друкується інший варіант. Отака от історія. Працюємо, не зупиняємось. Якщо є питання, то посилання є в описі під цим відео. Дякую за лайки, підтримку. Разом до перемоги!